Привіт! Я Лідочка Личагіна, мені 8 років. Я навчаюся в спеціалізованій школі номер 1, в другому Г класі. Я завжди із задоволенням іду до школи, щоб отримати знання, які мені знадобляться у дорослому житті. В мене багато друзів. Я люблю читати, писати, рахувати, але найбільше мені подобається все, що пов'язано з творчістю. Я люблю малювати, вирізати, клеїти, ліпити, додавати в життя яскравих веселкових барв. Захоплююся творчістю українських письменників, з яких найулюбленіші Тарас Шевченко, Леся Українка та Всеволод Нестайко. Але не тільки цим обмежуються мої інтереси. Моя мрія привела мене до музичної школи. Адже я хочу стати вчителькою фортепіано, тому що це мій найулюбленіший музичний інструмент. Кращого за нього не існує. Здійснити мрію мені допомагає моя улюблена вчителька Сорохтей Лариса Михайлівна. Разом із моїми друзями під керівництвом Чабан Ірини Ярославівни ми готуємо чудові хорові постановки, в якій можемо проявити свої акторські здібності. Як мені це подобається! Але це ще не все. Я дуже люблю своїх батьків за те, що вони мене в усьому підтримують і допомагають. Саме вони помітили мою любов до співів. Тому я ще й навчаюся у вокальній школі Олега Чигора та відкрила мені шлях до сцени, яку я обожнюю. Приймаю участь у різних конкурсах, фестивалях, благодійних концертах. Стала лауреатом першої премії на фестивалі української та патріотичної пісні «Гордість України 2014», де я виконувала чудові пісні Лесі Василівни Соболевської, яку я дуже сильно люблю. Але я на цьому не збираюся зупинятись і з підтримкою батьків, учителів та друзів буду впевнено підкорювати нові вершини. Тому я з вами не прощаюся, а кажу до нових зустрічей!